Доброго дня! Сьогодні в нас гість. Ось він, лісовичок. Він приготував вам цікаві ігри та історії про своїх друзів. А про кого дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки? Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм здобуваю. Хто це? Правильно, це дятел. Вона ночами по лісі літає, на мишей та гризунів полювати полюбляє. З великими очима її голова. Відгадайте, як її звуть? Сова. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Це соловейко. Змайстрували будиночок птахам, не воронам, не синицям. Оселилися там співаки, називаються шпаки. Маленька, чер- чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку, хто знає? А це ластівка. На моє віконечко прилетів, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Це синичка. Отже, про кого були ці загадки? Про птахів. А де мешкають птахи? У лісі, в полі, у гаю, в парку, в степу, в садку, біля водоймищ. А чим відрізняються птахи від тварин? Правильно, птахи вміють літати. А метелики також вміють літати. А літак? Щось ми з вами запуталися. Ану, давайте подивимося, що може літати. Може літати літак, метелик, синичка, снігур, шпак, і горобець вміє літати, і божа коровка, жучок сонечко, і дятел вміє літати, і бабка вміє літати. Але літак – це не жива істота. Отже, нам не підходить. Давайте подумаємо, чим птахи відрізняються від інших тварин. Птахи мають дві ноги, у всіх птахів тіло вкрите пір'ям. Птахи мають крила і дзьоб. А чим відрізняються комахи від інших тварин? Комахи мають шість ніжок. Тіло комах складається з голови, грудей і черевця.
Ой, подивіться, а що це? А це пір'ячко. А яке воно? Воно легеньке, м'якеньке, яко, як, якщо дмухнути на нього, воно полетить у повітрі. А давайте з вами подумаємо, чим живляться птахи. Давайте? Давайте. Ось хто це такий? А це чапля. Що чапля полюбляє їсти? Звісно, жаб. А ось це хто такий? А це чайка, морська красуня. Вона їсть рибу, вона сама її ловить. А ось дятел, він не просто лікує, він шкідників їсть, жуків. А ось нічна красуня сова, вона дуже полюбляє мишок, вона полює за ними, на полювання ходить. Верніше, не ходить, а літає. А ось горобчик їсть зернятка, да, насіннячко і хліб. Ось красунчик Снігур, він дуже полюбляє горобину. А ось послухайте, будь ласочка, народні прикмети про птахів. Шпаки особливо голосно співають, уночі піде дощ. Якщо голуби розворкотілися, це на тепло. Гуси сидять, поховавши голову під крило, буде прохолодно. Журавель прилетів, скоро літ зійде. Жайворонок з'явився, це до тепла, а зяблик до холоду. Давайте підведемо підсумки. Що допомагає птахам літати? Крила. Якого птаха можна назвати лісовим санітаром, лікарем? Правильно, дятла. А кого можна назвати лісовим котом? Сову, тому що вона що їсть? Мишей. Так, полює на мишей. Дякую всім за увагу. До побачення.